Ес Бе У та БЕБ продовжують обшуки. Сьогодні посадовців Одеського морпорту викрили на корупції, допомагали морякам ховатись від мобілізації. А керівництво комісії медичних сил Зе Ес У викрили на хабарі. Вдома знайшли мільйони готівки і чао для головів митниці. Звільнено усе керівництво. США, в свою чергу, уже створили інститут для виявлення корупції щодо допомоги Україні. Деталі за хвилину. А я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Співробітники Головного слідчого управління Національної поліції України та Управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції викрили корупційну схему оформлення документів для моряків, яку організували посадовці управління служби капітана Одеського морського порту.
Правоохоронці викрили чиновників Одеського морського порту, які за одну-три тисячі доларів незаконно продовжували перебування моряків за кордоном, щоб ті уникнули мобілізації. За даними слідства, посадовці вносили до офіційних документів фіктивні відомості та самостійно готували особисті справи моряків, які перебували за кордоном, бажаючи уникнути мобілізації. Вартість таких послуг складала від тисячі до три тисячі доларів. За даними поліції, за такою схемою лише упродовж лютого-травня дві тисячі двадцять другого року посадовці видали понад сто посвідчень морякам, які фактично знаходилися за кордоном.
Алгоритм антикорупційних дій, які пропонує президент, дуже чіткий. Ну, тобто терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
А от керівництво Центральної військової лікарської комісії медичних сил Зе Ес У викрили на одержанні коштів за видачу документів про непридатність до військової служби. За даними слідства, заступник начальника Центральної ве ка ел за п'ять тисяч доларів США запропонував призовнику сприяння у виготовленні медичних та військових документів. Вони мали стати підставою для складання висновку комісії про його непридатність до військової служби за станом здоров'я. Він би також отримав право вільно перетинати державний кордон України. Правоохоронці задокументували факт передачі першої частини неправомірної вигоди у розмірі двох з половиною тисяч доларів. Співробітники Служби безпеки викрили посадовця на робочому місці під час одержання другої частини хабаря. Під час обшуків за місцем роботи та у домоволодінні фігуранта в одному з приватних секторів столиці правоохоронці виявили великі суми готівки у різній валюті. Сума вилучених коштів еквівалентна понад п'ять мільйонів гривень.
Їхнє походження наразі встановлюється. Зловмиснику загрожує покарання до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Тобто люди свідомі того, що країна е, потерпає суттєво від війни, економіка просіла там практично наполовину, ну тобто на п'ятдесят відсотків. Люди, чотирнадцять мільйонів людей, з яких вісім мільйонів поїхали за кордон, українців, вони втратили роботу, гроші, дохід певний, все рівно допомагають своїй країні вистояти. І тут є такі дуже гарні хлопці, да, чудесно себе почувають, які можуть собі розпоряджатись сумами там мільярд гривень, два мільярди гривень. Це ті гроші, які ми збираємо, які бюджет віддає на конкретну роботу під назвою «Захистити право цієї держави існувати». Ну це ж конкретна, це ж конкретне мародерство.
першого лютого відбулися обшуки низьких посадових осіб та структур. В результаті цього було звільнено три високопосадовці митниці, яка виконала план у дві тисячі двадцять другому році лише на шістдесят відсотків. Раніше стало відомо, що митниця допомагала у незаконному вивезенні зерна за межі країни. Згідно з інформацією, яку оприлюднило ес бе у, держава недоотримала сотні мільйонів гривень. Через ці махінації посадовців звільнили. Серед них голова митної служби В'ячеслава Демченка, першого заступника голови Олександра Щуцького. Також уряд відсторонив заступника голови Руслана Черкаського, про що повідомив Тарас Мельничук. У дві тисячі двадцять другому році Державна митна служба виконала план лише на п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих відсотка, внаслідок чого держава недоотримала двісті двадцять сім з половиною мільярда гривень.
Відомі станом на сьогодні. Ну ясно, що це не просто звільняти треба, це треба затримувати, вести в суд, отримувати санкції на арешт і потім відкритими судами карати тих топ-посадовців, які завдають такої величезної економічної шкоди, тим більше під час дії воєнного стану. По суті, вони збагачуються на крові.
А от США створили інститут моніторингу та розслідування незаконних дій шахраїв і корупціонерів, які використовують допомогу американського народу Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. У тексті зазначається, що, плануючи нагляд, Сполучені Штати прагнуть визначити сфери найвищого ризику шахрайства, марнотратства або зловживань. Для цього створено міжвідомчу робочу групу з нагляду в Україні, яка складається з офісів трьох генеральних інспекторів – Міноборони, Держдепартаменту та ЮСЕЙД, могутньої трійки, а також інших генеральних інспекторів наглядових організацій в усьому уряді США. При цьому наглядовий персонал офісів могутньої трійки почав проводити щомісячні зустрічі для координації наглядової діяльності в Україні ще у червні дві тисячі двадцять другого року.
Ці скоординовані візити на об'єкти формують спільне розуміння проблем і відіграють важливу роль у підвищенні обізнаності щодо ризиків шахрайства і корупції та обов'язків звітування. Ці заходи включають зустрічі з офіційними особами США в регіоні, українською владою, НАТО, представниками інших двосторонніх донорів, Організацією Об'єднаних Націй та іншими міжурядовими міжнародними організаціями, які беруть участь у реагуванні. Крім того, повідомляється, що офіси могутньої трійки мають кримінальних слідчих у США та Німеччині, які зосереджені на справах щодо України. Звинувачення у помсті з боку підрядників або грантоутримувачів щодо працівників, які повідомляють про неправомірні дії, що впливають на фінансування з боку США, будуть ретельно розслідуватися, йдеться у повідомленні.
На увазі, є війна, але це не означає, що маємо продовжувати робити вигляд, що в нас правильно структурована і політика, і економіка як така. І що корупція – це, ну, якась там маленька складова.